Давай, давай, давай.
Давай, сюди.
Та Діма! Хто то? А!
Ти мій маленький хороший.
Ну добре.
Зараз, а, ще.
Сюди, бро! Всім привіт, я всіх вітаю на моєму відео по Бравл Старсу, де ми граємо з Хантером у ранговий бій. Хантере, привітайся.
Всім папа, ой, всім привіт.
Хантере, так. Ми, коротше, знімали другу частину нашої бомби. Не знаю, що там вийде раніше, чи то, чи то. Ну, коротше. І, значить, в нас вирубали світло, і ми прийшли грати в ранговий бій.
Так.
Тапаємо і граємо. Ми просто не могли раніше, бо в мене репутація була на нулю, бо я просто лівнув з катки одного разу.
То ми тоді знімали той. Ще де?
Так. Значить, кого можна взяти?
Я беру Габу Камебак. Не знаю, напевно.
Попробую Сурджа.
Або я тоді візьму його.
Треба третю силу на Сурджа.
А я не можу.
А чого?
Я вибрав.
А, походу в тій команді взяли.
Та там.
Чекай, бери.
Я не можу. Що я можу?
А чого ти іменно його?
А кого мав? Ой.
Ой, тобі, походу, мінус репутацію.
То тобі не покаже.
Блін. Ой, щось реально. Але в ранговий бій. У Хантера недоступно.
Та мені і...
Значить, будемо пушити кубки.
Да мені і не.
Ну, Хантеру просто там і інтернет залагав і його кікнули через то. Як не ти, то я. Привіт, друзі, бобери. Нік.
Та, давай.
Давай до шидечка. А, да. У нас однакові кубки зараз. Тому ми просто будемо пушити кубки, бо ранговий бій в нас не вийшов.
Та, 25. Тебе які на Габі?
У мене на Габі теж 25, я буду вертати.
А, я теж. Бо мені та ліга.
Угу.
Трофейна.
Злила мені так само.
Так файно злив.
Ми за попередню серію підняли аж цілих 6 кубків. Я поки буду банки добувати. Ой, щось інтернет глючить.
Мінус лімончик.
Юй, скільки в нас банок! Хорош! Честер, ти така імба. Сенді! Ні, вона мусить додутись. Давай! Травися. О. О, тут та Емс. Дві М3. Ух.
А, реально.
Ой, в мене, певно, таке бархатне КД буде, певно, 2 кіла.
Вона там сидить. Вона там отут.
Де-де-де? Ага. Ей, в мене. Та йо-моє! Ще не хватало до Сенді.
У мене він трудере.
Та, ми не тімимося.
Так.
Так.
Перчик! Чекай, чекай, дай перчик!
О, давай, тоді давай-ка.
Бам! Блін!
Не докинувся. Ну боже, ну чого вони тікають? Ну в них шансів і так нема взагалі.
Ой.
Динамайк мене забив.
О, капець.
Та
О, 20 банок. Уф, 3 кіла, в тебе 6. О, в нас файненько серія починається, я тобі скажу.
Ой.
Боже, чого так стільки тих Скільки тих френків можна?
Ще один Честер?
Їх треба найпершими сливати, і честерів, і того.
Правда.
Бо тут так нереально терпіти.
Мінус котяра.
О.
Франкус. Кускус. Та Франкус! Ну я тебе не рухай, ти мене не рухай.
Боже, я снайпер. Ой, в мене тут ПВПшенька.
Фу.
Габа дала тику в спайка. Ну, файно попав. Не, у мене швидше буде ульта, ніж в того ворона.
На!
А, блін.
Блін.
А ти типу йому стан хотів дати?
Да.
А. Ой, мюінг вчила мюінг. Не будемо його тривожити.
Да.
Одна тика, то і габи нема твоя четверна.
Точно. Вже її нема, майже. Все, вже нема.
А.
А там Франк хотів добити.
Ой, 8 банок.
10.
10.
Чарлиха!
Прикинь, там Міко є.
Все, ну Чарлиха здохла.
Угу.
Ой, ой. Я їх відкидаю.
О! Да-да-да, газанув їм за це.
Так.
О!
О!
Чиназис!
Перчик, перчик, перчик! На!
Бляха, в котяру не попало, на жаль.
Ще чуть-чуть.
Ой, а у нас там гримить вроді. А, ні, а, ні, ні, ні.
Та нічого. Ні, то в коридор підемо.
А, ну да. Просто там ехо.
Головне, що Франку не ультанув.
Да-да-да, якщо я свалю, я буду ульті тримати.
Ну так хто там знає, чи встигнеш.
А, ні, вони пішли на інше грашити.
О, ну то і файно.
О! Кота вбив Френкус.
Ой, Франк на Франк.
Ой, ну хоч топ-2. Ну, вибачайте за те, що ми...
Іди ти в іншу сторону, в іншу.
Ой.
Обкружу.
Давай, давай, давай.
Давай, сюди.
Та Діма! Хто то? А!
Ти мій маленький хороший.
Ну добре.
Зараз, а, ще.
Сюди, бро! О, Боже, куди так тупо?
Коротше, якщо би не перчик,
Реально, то тобі не знати, що було б.
і не твоя ульта, і не щит тобі все.
Боже. Та Френк такий.
Я йому такого перчика, добре, що мені тоді перчик попався.
Ой, реально. Добре, що тоді хтось там вбив того кита.
Реально. Як я на центр,
Угу.
ти ліпше не перся.
Ну да, я теж так думаю. О, тут Поко з котиком.
Бам, мінус, перша. Я один на центрі.
О, хорош. Так, я боюсь, щоб на мене кітя не стрибнула. А, вона може на тому підлізти. Ні, ні, ліпше то його. Ага, да-да-да, в неї ульта є. Ну, дурне, ну що воно робить? Ну?
Все, є, я всі банки. Блін.
Ой, бляха, ні-ні-ні, ти ліпше вали, ти ліпше вали.
Я не її сам вже.
Ну на. А то його Корделіус, він каратишка.
<laughs>
Ей, у нього тики коротенькі.
Тут ще далі не дали анімацію на той під.
А, серйозно. А суперцели, до речі, обіцяли.
Ой-ой-ой.
О, давай, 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 я Ой, лишенько.
Спались, спались! А,
О боже, той фенг.
А, ну криса.
Ну, чисто да.
Куди підсосав? О.
Оп. Зараз двоє чисто підемо рашити.
Перчик. Бам! Блін! Ой-ой! Давай, давай, давай.
Боже, як вона грамотно ульту дала.
Все, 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 здох.
Все, все, то прикинь, зараз знову буде топ-1.
Є. Іди ти перший, ти будеш як щит, а якщо там корда буде.
Ой, живеш?
Ай-яй-яй. Типа да.
Окей.
А!
Та воно дурне.
Ай-яй-яй.
Блін, не дала. Все, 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 я є. Давай, давай, давай.
Ай-яй-яй.
Ну, у нього 5 банок тільки. Тебе три рази більше.
Ух, він мене так засає від ульти тої. Шелі. Ти не бачив.
Ох, добив, добив, добив.
Хорош.
Там вже.
Є.
О! Чиназис!
Сюди.
Другий раз топ-1. Мені сподобалось. Йой, яке в мене киде. Файне.
Яке?
Що? О!
Тривоги не хватало.
Вибачаємося знову за що.
Ласт топ 2.
Один.
Топ 1. Але може і топ 2.
А в нас серія побід є.
А, ну то якраз.
Ну. Ну, блиснув ти теж бачив?
Габа. Да. Дас.
Щось не гримає.
Блін, там боє.
Да, воно щось не гримає. О! Чути, чути.
Гримає.
О, <gasps> прикинь, ми такі близняться, тут все-таки в воді гроза йде.
Файно є.
І ми відео йдемо знімати. Точно, ми маємо де знімати отого по Майнкрафту.
Ну і Габа. Габі, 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 ти що?
Габа в кущах. Ніколи такого не бачив. Може, ми і неправильно вчинимо, ну, але.
Як не бачив, от ти зараз в кущах.
А просто ми центр.
Габа в кущах.
Може, ми і неправильно зробимо то, що в кущах будемо сидіти, просто у нас виходу нема. Та боже! О, знову блиснуло. Бляха, ну да, ну ні. Ну відстань. Ну да.
А я хоч тімить.
Ну, будь ласка, ну не рухай, ну. Не рухай нас, позязя.
Ну, я тебе нечайно атакував.
Ми дружелюбні. Ну, о, о! Правильно.
Хорош!
Хорош, реально. Не рухай нас, позязя.
Вже не знаю. Не рухай, не рухай. Все, можеш рухати, можеш рухати, можеш рухати.
Можеш рухати.
Там була моя копія. Там Мортіс з титулом. Хантер пішов, він зараз прийде.
Ми вже приїхали додому.
А Хантер нам говорить.
О, це Назар.
За Хантера грає бот. А, ні. А, то ти граєш? А, я думав, то за тебе бот грає. Ой, у нас зараз буде посторонній шум. Ой, Хантер на баклажку став.
Так.
І зробив нам посторонній шум.
Бам-бам. Блін, це мені атака на банку дала.
Блін. А, ой, реально. Є таке болюче діло.
Коли біля банки ся б'єш.
Та-та-та. А ну, не доб'є вроді. Коротше, на, Хантер, підбереш. Вау!
Жорстко, жорстко!
В нас загримить, в нас скоро буде гроза.
Нас гремить.
Та, ну що.
О, гризяка, гризяка!
Лутай, лутай!
Бляха! Бляха! Не рухай, лайк, спайк. Ой, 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 почекай, ну, будь ласка, вона сама нарвалась. Ну чесно. Ну що ти, ну так, тікай, Габа.
Тікаю, тікаю, тікаю.
Сюди, добре, що я відволік.
Добре, реально хорош.
На себе.
Десь тут посиджу. Бо у нас виходу то немає нормально.
Лайка, саме!
Бодік.
Ботяра.
Вот. О, ще й топ-2.
Ой, там сурч. Я там сурч. Там жорстко. Перчик.
Постараємося. Пробуємо. Ну нічого, як вийшло, так вийшло.
Я вольта забив. Я вольта забив.
О, вернули, рівно, рівно, рівно.
О, вернули рівно! Сюда.
О, ще й в клуб хтось вступив, дивіться. До речі, <gasps> в клуб вступив чел з 36 к. Значить, друзі, я вам показую свій клуб.
Так, ось.
Хочете, вступайте. Дуже вам рекомендую, скоро мегакопилка.
Ой, точно?
А це означає, що я завершую відео. Дякую, що його подивилися. Ставте лайки, підписуйтесь і бувайте!